ДБР розпочало розслідування за фактом загибелі українських військовослужбовців внаслідок російського обстрілу на Дніпропетровщині 1 листопада. Певних посадових осіб усунено з посад. Також перевіряють, чи було дотримано вимог безпеки особового складу під час повітряної тривоги та чи було організовано належне укриття. Удар по своїм військовим також підтвердив і 30-й корпус морської піхоти. Атака сталася по населеному пункту Самарівського району Дніпропетровської області. Певні деталі цієї події висвітлив журналіст ТСН Дмитро Святненко. Він повідомив про загибель свого брата внаслідок удару балістичної ракети по військових під час нагородження у глибокому тилу 1 листопада. За словами журналіста, на плацу в наказовому порядку зібрали найкращих пілотів та піхотинців бригади. Мого брата вбили в суботу. Він воював із 23-го року. Пройшов пекло у Кринках, Кураховому, Мар'янці, Красногорівці. Його вбили росіяни, але не на полі бою, у глибокому тилу. Його разом із соратниками зібрали на плацу, щоби нагородити. Зібрали найкращих, найкращих пілотів та піхотинців бригади у наказовому порядку на відкритій території. Прилетіла балістика.